Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо фрикадельки з баклажанів з сиром в томатному соусі. Це проста та смачна страва на овочевій основі. Вегетаріанська альтернатива традиційним м'ясним фрикаделькам. Ніжні, соковиті і неймовірно смачні. Помиємо баклажани, відріжемо хвостик і нарізаємо на невеликі кубики. Викладаємо порізані баклажани у сковороду. Додаємо трохи олії і ставимо смажитися. Смажимо їх до м'якості. Потім викладаємо їх у миску і залишимо трохи охолонути. Далі додаємо порізаний на маленькі кубики хліб, панірувальні сухарі, тертий сир, одне яйце, листочки базиліку і тертий часник. А також посоліть і додайте чорний мелений перець за смаком. І розминаємо все виделкою. Сильно подрібнювати не треба, я залишила маленькі шматочки. Тепер можемо формувати фрикадельки. Формуємо невеликі кульки. У центрі кожної робимо невелике поглиблення. І викладаємо туди шматочок сиру. І защіпуємо. Обваляємо кожну кульку у панірувальних сухарях. У сковороду наливаємо трохи олії, додаємо томатний соус і листочки базиліку. І посолимо. Перемішаємо. Викладаємо кульки і ставимо смажитися на повільному вогні приблизно п'ять-шість хвилин. Потім обережно їх перевернемо на другий бік і смажимо ще п'ять-шість хвилин до готовності, доки фрикадельки не стануть м'якими. Мої фрикадельки готові. Прикрасьте їх свіжими листочками базиліку та подавайте. Друзі, а якщо вам сподобаються ці баклажанові фрикадельки, буду вдячна вам за вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте.
Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!